Якщо чесно, я вже трохи втомився накривати цю полуницю від заморозків. Буквально недавно на каналі вийшло відео стосовно того, що заморозки, ну якби хвиля пройшла. Но буквально ось на днях повертає вітер. Не знаю, з чим це зв'язано. Я думаю, це зв'язано з тим, що сьогодні у нас вночі був дощ, теплий дощ. І він десь він прийшов знову з градом пройшов. І буквально повертає вітер на північно-західний, ти дивишся погоду на ранок плюс п'ять, відчувається як плюс три, тобто повітря десь вже там гуляє заморозок походу. І ризики знову доволі великі. І прийшлося, чесно кажучи, от вставати і знову по-новому тратити дві години ввечері, щоб накрити свою полуницю. І завтра прийдеться знову тратити дві години, щоб її розкрити. Тобто, якщо ви вирощуєте полуницю, от на півночі України особливо, і у вас немає теплиць, і у вас все під відкритим небом, ну ви купили агроволокно, можете себе налаштовувати на те, що вам з ним прийдеться дуже часто бігати. Якраз по цій причині я і записую сьогоднішнє відео, тому що, щоб ви бачили, скільки потрібно разів його накривати. І буває таке дійсно, от там два дня поморозить, приходить дуже сильне тепло. І потім знову треба його розкривати, тому що вона припариться під агроволокном, плюс сильна волога. А потім знову через два дня воно приходить, розумієте? Дуже класно, коли от заморозки, так як ось перед цим хвиля була, вони от йшли один за одним, в день, так, ну, холодно було в день, одним словом. І вони е, такі були, що ну, вона стояла накрита, в принципі, і, і хорошо. І по цій причині, от не знаю, як у кого на Поліссі, у кого на півночі, але в мене полуниця достатньо висока вже, і вона вже скоро масово зацвіте. Зазвичай, от такі розміром кущі, як я сьогодні от ходив, знімав, то вони десь в числах дев'ятого травня, а в нас сьогодні тако двадцять шосте квітня. Тобто різниця в два тижні. І я думаю, по врожаю, що так далі буде йти тенденція, якщо після Пасхи не прийде сильне похолодання, може там десь приморозиться таке. Якщо буде йти плюс двадцять двадцять п'ять, я думаю, в цьому році сезон почнеться раніше і О, пік сезону може припасти на десяте число червня. Таке було в дві тисячі дев'ятнадцятому році, я це пам'ятаю, і це був саме, напевно, врожайний мій рік. Ну, в цьому році я так хожу, дивлюся, чого я от хожу, заморочуюся з, з цим накриванням, чому я не хочу от, от ризикувати. Та це навіть не ризик, це просто халатність буде. Е, розповідати на каналі про західні, північні вітри, а самому не накривати. Е, чому я цим всім займаюся? Тому що у нас в цьому році буде в основному ягідна полуниця, ягідні кущі. А цвіту дуже багато. Дуже багато буде ягоди, і прийдеться, мені здається, наймати помічника ще, тому що ми з мамкою, ну, навряд чи ми тут вдвох справимось, тому що ще плюс там три сотки на полі, а там вони всі другорічки, там буде багато полуниці, і по цій причині, я думаю, буде жарко в цьому році. А також хотів сказати ще одне. Все-таки от полуницю вирощувати на півночі не так важко, но треба фінансово вкладатися. І саме непоганий варіант – це робити з поливом трьохрядки, чотирьохрядки, як робляться в Америці. От, от забити там в Ютубі, можна на, на англійській забити, як от в Америці вирощують полуницю. Там не вирощують двохрядками, там в основному три, чотири ряда, а то й п'ять рядів. І вона виходить на рівні колін. Чому такі горби високі? Тому що там заливає, так як ось зараз у нас на півночі Полісся. І е, от такий спосіб, він дійсно непоганий. Но треба робити такі от міцні дуги, каркаси, щоб е, така така була міні-тепличка. І можна дійти до того, що можна вирощувати ультраранню полуницю навіть на півночі. Но треба використовувати тоді доволі таку дорогу плівку. Да, вона вам буде служити довго, я скажу це зразу, тому що це не теплиця. Ви собі там зняли її ранньою весною, потім накинули агроволокно. Тут багато можна, от, е, якби затрат, да, воно так, але коли ти продаєш ягоду там по двісті гривень, і в тебе є поруч непогане місто, і в тебе є, ну, попит на цю ягоду, воно швидко відбивається. Ну і плюс, а вже ж треба не забувати, що можна продавати розсаду. А тому я так скажу, от, якщо ви націлені продавати полуницю, там, ягоду особливо, і ви займаєтесь нею на півночі, вам знадобиться обов'язково біле агроволокно, вам знадобиться дуже багато терпіння, дуже багато рутинної роботи, тому що я так спостерігаю, от це майже повноцінна робота, що ми зараз робимо. Тому прийдеться вам попітніти. У вас не буде опції вже більше, якщо полуниця змерзне, накривати потім. Тому що хай вона тільки раз зараз примерзне, хай вона тільки зараз раз змерзне конкретно, це мінус п'ятдесят відсотків до всього врожаю. А ми всі знаємо, що врожай от першої ягоди, точніше перший врожай полуниці, він такий самий яркий, самий великий і самий дорогий.
Тому по цій причині я не хочу от займатися зараз халатністю. Для мене тема квітня, вона завжди була такою. От тако бігаєш, але в цьому році дуже сильно почалось рано тепло, яке зазвичай починається на межі десь отако двадцятих чисел квітня. Таке перше нормальне тепло. В цьому році перше нормальне тепло вже було в кінці березня. А то навіть і вже в середині березня, пам'ятаю, було так припекало. Тобто по цій причині вона рано підскочила. І зараз уже в нас немає права на помилку, ми повинні накривати її, тому що ось я стою, ніч то буде ясною сьогодні, північно-західний вітер. По Вінниці я дивився, наприклад, то там буде, може бути печаль біда. От такі от Західну Україну сьогодні знову прихватить, я думаю. Якщо під ранок не поміняється вітер і не, не, і не затягне небо хмарами. Я думаю, якщо буде ясно, то може бути приморозок. Може бути не на ґрунті, може бути в повітрі. Плюс, я дивлюсь, дуже така тиша стоїть, дуже підозріло. Зазвичай от такі приморозки, вони люблять таку тиху погоду, тому будемо дивитися. Я думаю, десь знову випав град. Це пояснює, чому сьогодні весь день холодно. Це ось буквально вийшло сонце сьогодні на день, ось під вечір, стало трошки тепліше. Бо, бо в день я ходив, було плюс вісім, плюс дев'ять, ну дубар одним словом був. Я саме знімав відео про продаж редиски і про там, день картоплі у мене був. Тому я думаю, це остання ніч першої хвилі. Там іде тепло, а там далі я вже знов скажу вам, якщо буде от там щось знов похоже на заморозки, вони зазвичай бувають на північній, в північній Україні, і в, ну, точніше, в північних областях України і в західних областях найчастіше. Ну і Вінниця, Тернопіль сюди, тут це центральні області, вони теж якби інколи страждають. Не, нерідко страждає Черкаська область, особливо північні такі от регіони цієї області, тому тут все залежить від вітра. Я думаю, якщо щось таке буде там знову на заморозки натягувати, я запишу знову відео. І потім уже ми будемо знову її накривати. Надіюсь, цього не буде, але, чесно кажучи, що я думаю, що хвиля буде. Я думаю, що в травні заморозки будуть, може не такі тривалі, може там на декілька ночей, і то все це буде залежати від, від того, чи буде зараз а, антициклон, чи не буде. Якщо зараз прийде антициклон, це суша. Антициклон – це суша приходить, ясна погода, то м- питання, коли буде сезон дощів. Якщо почнеться сезон дощів там на початку червня, ну, більш всього, що заморозків вже не буде. Якщо сезон дощів починається в середині травня, сто відсотків ще будуть заморозки в двадцятих числах. До Миколи ще, і після Миколи буває перед першими числами червня. Тому тут заморозки тема поширена. Но хочу сказати на завершення відео одне.
Якщо ви хочете вирощувати полуницю на ягоду, готуйтеся до того, що потрібно її буде регулярно накривати. І не просто там, от, там чекати українське село, коли там вийде відео про заморозки, а самим орієнтуватись по погоді, самим розуміти, що таке західний вітер, що таке північно-західний вітер, що таке північний, чому саме от, там опади у вигляді снігу, там якоїсь крупи ранньою весною, чому зимою приходить саме з північного вітру похолодання. Я думаю, в погоді треба трохи розбиратися, щоб займатися хоча б хоч трохи якимсь сільським господарством, особливо на півночі.